І президент, і глава уряду висловили сподівання, що Верховна Рада, взявши активну участь в удосконаленні головного закону, за обґрунтовані зміни проголосує Конституцію нового зразка узаконить. 6 квітня народні депутати провели засідання Погоджувальної ради, де розглянули першочергові питання поточного пленарного тижня. З подробицями наші журналісти.
Реформам в Україні потрібне законодавче забезпечення. З цього питання почалося засідання Погоджувальної ради. План до виконання озвучив Володимир Гройсман.
План законодавчого забезпечення має бути створений до 22 квітня.
Фінансовий стан українського «Нафтогазу» планує проаналізувати Верховна Рада. Готують на розгляд законопроект про Рахункову палату та про ринок природнього газу. Не оминуть і питанням комунальних тарифів. Серед представників коаліції є депутати, які не довіряють запропонованим розрахункам.
Наше завдання – дати людям роботу, достойну зарплату, як у Європі, і тоді вони й платитимуть європейські тарифи.
Прискорити ухвалення законопроекту про тимчасові слідчі комісії закликала колег фракція «Самопоміч», адже без розслідувань неможливо вивчити ані питання тарифів, ані будь-яке інше.
Фракція «Об'єднання «Самопоміч» не розуміє ігнорацію прийняття закону про тимчасові слідчі комісії парламенту, які стануть якісною цивілізованою противагою правоохоронним органам і будуть їм допомагати.
Антикорупційне бюро й досі без очільника. 7 квітня – останній день подання кандидатури на пост голови. Хто займе посаду, з'ясується згодом. В одному депутати солідарні – бюро має бути поза політикою. Планують парламентарі розглянути і питання структури та діяльності Служби безпеки України. На кінець тижня заплановано і створення спеціальної тимчасової комісії з питань стабілізації ситуації на Донбасі. Юлія Гуршал, Альона Сіра, Ігор Крижанівський. Час країни. Київ.